У дві тисячі двадцять третьому році компанія DeepCool представила унікальний корпус типу розміру Full Tower MORPHEUS. За словами виробника, він має найбільші можливості модифікації серед корпусів на сьогоднішній день, що вже викликає зацікавлення. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Так от, DeepCool MORPHEUS можна трансформувати в одну з трьох форм, а кожна з них має декілька варіацій, що надає багато можливостей для налаштування. Крім того, заявлена підтримка одночасно трьох систем охолодження довжиною до чотирьохсот двадцяти міліметрів та вентиляторів діаметром до двохсот міліметрів. Ще однією особливістю корпуса є цифровий дисплей, який відображає температурні показники системи та навантаження на компоненти. Також цікавість викликає нестандартні ста сорока міліметрові вентилятори, встановлені в корпусі. В огляді ми детально розглянемо ці та інші особливості. Та почнемо з характеристик. Корпус DeepCool MORPHEUS упакований у звичайну картонну коробку з вирізами по боках для зручного транспортування. Комплект постачання включає інструкцію, кабель для синхронізації підсвічування з материнською платою, опори під материнську плату, гвинти для кріплення ес ес ді, перехідник під хрестову викрутку для опор материнської плати, одноразові та багаторазові стяжки, набори гвинтів для кріплень компонентів і декоративні резинові вставки. Крім того, у додатковій упаковці знаходяться корпусні елементи для зміни компонування. Серед них є райзер пі сі ай і чотири нуль для вертикального встановлення відеокарти, що є приємним бонусом. Корпус DeepCool MORPHEUS має сучасний стильний дизайн, спрямований на ефективність охолодження та зручність у використанні. Він є представником Full Tower, тому великі розміри комплектуючих не створюватимуть проблем при збірці. Передня панель має велику вентиляційну решітку, до якої DeepCool передбачили додаткову стилізацію, використовуючи комплектні декоративні вставки. Їх можна викласти на передній і верхній панелі, створюючи піксельний візерунок за власним побажанням. Передня панель кріпиться до корпуса втулками і знімається, якщо потягнути її до себе. За перфорацією розташований пиловий фільтр, який не знімається, тому чистити його окремо не вийде. За передньою панелю бачимо цікаве рішення для встановлення охолодження. Це два кронштейни, на які можна закріпити вентилятори або радіатори ер ес о. Ширину кронштейнів можна регулювати, встановлюючи їх в різні отвори, в залежності від розмірів охолодження. Маркування і відповідні розміри можна знайти у верхній частині корпуса. Є можливість встановити три ста двадцяти або ста сорока міліметрові вентилятори і навіть два ста вісімдесяти або двохсот міліметрові. Максимальна довжина ер ес о може сягати чотирьохсот двадцяти міліметрів.
Верхня панель має кріплення у вигляді пластикових втулок і також знімається. Додатково вона фіксується двома гвинтами з накаткою у тильній частині корпуса. За перфорацією знаходиться знімний пиловий фільтр з магнітним кріпленням. Під панеллю є два кронштейни та вирізи для встановлення охолодження. Кронштейни регулюються по ширині, як і на передній панелі. Тут можна встановити такий же набір вентиляторів чи радіатор водянки. Біля правої частини розташовані індикатор роботи накопичувачів, кнопка L E D для перемикання режимів підсвічування, чотири U S B три нуль, комбінований аудіороз'єм для навушників та мікрофону, U S B Type-C та кнопка запуску П К. Тильна панель має багато гвинтів для зміни або переміщення компонентів, що демонструє модульність корпуса. Для переходу на компонування з переднім розташуванням блоку живлення потрібно зняти посадкове місце для Б Ж і перемістити панель з вирізом материнської плати вниз. Також можна зробити двокамерне компонування, для якого потрібно встановити змінну тильну панель. При використанні останньої відеокарту можна закріпити у вертикальному положенні, використовуючи комплектний райзер кабель. Зверху знаходиться місце для кріплення одного ста двадцяти або ста сорока міліметрового вентилятора. При встановленні меншого його положення можна регулювати. Поряд з перфорацією знаходяться дев'ять багаторазових заглушок карт розширення, а внизу є посадкове місце блоку живлення зі звичайними кріпленнями. На нижній панелі корпуса є чотири пластикові ніжки з гумовими накладками висотою двадцять міліметрів, які забезпечують простір для охолодження джерела живлення. Всю перфорацію нижньої панелі прикриває пиловий фільтр, що фіксується у пазах та легко знімається. Бокові панелі кріпляться до корпуса втулками і знімаються, якщо потягнути їх до себе. Права панель товщиною один і шістнадцять міліметра має дві перфорації, які забезпечують потік повітря для вентиляторів всередині корпуса. Ліва ж є скляною та має товщину чотири міліметри. По боках розміщені м'які накладки, щоб не пошкодити скло при встановленні. Всередині DeepCool MORPHEUS демонструє досить просторий дизайн. За допомогою комплектних пластин можна змінити компонування на двокамерне з розміщенням блоку живлення за піддоном материнської плати. Остання може бути від великої E A T X до компактної Mini I T X. На боковій панелі біля піддона материнської плати встановлені три ста сорока міліметрові A R G B вентилятори. Вони об'єднані в один блок і підключаються всього двома кабелями. Вентилятори мають яскраве підсвічування та багато режимів з різними комбінаціями кольорів, які перемикаються кнопкою на верхній панелі. В передній частині на кронштейнах закріплено кошик для блоку живлення, який можна використовувати при зміні компонування корпуса та звільненні місця у нижній частині.
Кожух блока живлення можна легко зняти, що дозволить змінювати місця встановлення пластин піддона материнської плати. Він же забезпечить кріплення трьох ста двадцяти або ста сорока міліметрових вентиляторів, щоб покращити потік повітря в цій частині корпуса. А ще DeepCool MORPHEUS має прорезинену підставку для відеокарти, положення якої можна регулювати по висоті. В передній частині на кожусі Б Ж знаходиться подвійний цифровий дисплей. Завдяки ньому користувачі можуть переглядати температурні показники та навантаження процесора і відеокарти. Для підключення використовується роз'єм ю ес бі два нуль на материнській платі, а для налаштування необхідно встановити драйвер з офіційного сайту. Є можливість відображення навантаження на компоненти у відсотках та увімкнення сигналу при високій температурі. Загалом цей екран дозволяє зручно слідкувати за показниками системи і доповнює зовнішній вигляд корпуса. Піддон материнської плати має великий виріз для зручного встановлення процесорного кулера. Навколо вирізу є кріплення для вентилятора розміром від дев'яноста до ста двадцяти міліметрів. Таке рішення дозволить спрямовувати повітряний потік прямо на тильну сторону сокета. У передній частині бачимо знімні кронштейни, на яких закріплений комплектний блок вентиляторів. Ці кронштейни можна регулювати по ширині або переставити за піддон материнської плати у відповідні позначені отвори. Для прихованого укладання кабелів є достатньо місця та маються виступи для фіксації їх стяжками. В передній частині є знімний кошик, на який можна встановити два накопичувачі форм-фактору два з половиною або три з половиною дюйма. Він кріпиться на кронштейни, які регулюються за шириною. Замість кошика можна встановити три звичайних вентилятори або два великих. Тут же знаходиться контролер, до якого під'єднані комплектні вентилятори. Місце під блоком живлення має антивібраційні прокладки. Для накопичувачів форм-фактору два з половиною дюйма передбачено ще два місця за піддоном. Кріплення є зручним і не вимагає прикручування дисків. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають достатню для зручного збирання системи довжину. DeepCool MORPHEUS має можливість змінювати компонування під різні потреби та при цьому вміщувати доволі габаритні компоненти. Тут знайде місце процесорний кулер висотою аж сто дев'яносто п'ять міліметрів та відеокарта довжиною до чотирьохсот вісімдесяти міліметрів, а без охолодження спереду усі п'ятсот п'ятнадцять. При збірці системи зауважень до корпусу не виникло. Під час роботи були відсутні будь-які зайві звуки. Для тестування ми використовували наступне обладнання. Під час тестів швидкість обертання вентиляторів ер ес о була максимальною – дві тисячі сто обертів на хвилину, а на відеокарті була обмежена на сімдесят п'ять відсотків. Корпусні вентилятори працювали з максимальною швидкістю тисяча сто обертів на хвилину. Крім того, у BIOS материнської плати було увімкнено налаштування Intel Adaptive Boost Technology для збільшення тепловиділення процесору.
При стресовому навантаженні на C P U в утиліті AIDA шістдесят чотири різниця показників температури між відкритим стендом і корпусом для процесора та відеокарти склала лише один градус, що свідчить про ефективно реалізоване охолодження. При навантаженні бенчмарком три D Mark Time Spike Stream температурні показники в корпусі та на відкритому стенді відрізнялися всього на два-три градуси. В тесті FurMark результати не змінились в гіршу сторону. Температура процесора на відкритому стенді становила сорок п'ять градусів, а в корпусі сорок шість. Температура ж відеокарти була шістдесят дев'ять і сімдесят один градус відповідно. При встановлених вентиляторах лише на боковій панелі DeepCool MORPHEUS показав хороші результати охолодження. При тому, що корпусні вентилятори працювали на максимальних обертах, шум був повністю на комфортному рівні. Враховуючи, що цей корпус може вмістити одночасно три чотирьохсотдвадцятиміліметрові радіатори або шість двохсотміліметрових вентиляторів, можна зробити висновок, що у нього не буде проблем з охолодженням сучасних систем із доволі гарячими компонентами. DeepCool MORPHEUS – це дуже цікавий варіант серед Full Tower корпусів на ринку. Він має багато особливостей, а головна з них досить помітна – трансформація у три різні конфігурації компонування. Перша, яка є за замовчуванням, це традиційне розташування блока живлення знизу. Перехід до другої конфігурації передбачає розміщення блока живлення спереду, а нижня частина відкривається для додаткового охолодження. У останній двокамерній конфігурації забезпечується цікавий вигляд системи з можливістю встановити одночасно три чотирьохсотдвадцятиміліметрові радіатори. Ще однією особливістю DeepCool MORPHEUS є наявність дисплея, який відображає стан системи. Корпус також пропонує зручне підлаштування кріплень під розміри охолодження. Комплектний блок ей ар джі бі вентиляторів підключається всього двома кабелями і радує низьким рівнем шуму навіть на максимальних обертах. Комплектація також не розчаровує, бо окрім додаткових змінних панелей для модифікації, є і райзер-кабель, що дуже рідко можна побачити в сучасних корпусах. У підсумку за свою ціну близько двохсот доларів або восьми тисяч гривень DeepCool MORPHEUS пропонує широкі можливості для модифікацій та добре продуманий дизайн для сучасних і потужних систем. А як ви вважаєте, за ціна можливості корпус топчик? Чекаємо на коментарі, дякуємо за вподобайки і підписку на канал. До нових відео, все буде Україна!